У нас флісочки перший плюс другий сорт десять кілограмів, ціна його тисяча триста п'ятдесят. І перше, що я покажу вам, це у нас Джек Вульський, але який класний, тут є на пальчики. Оп, і тут є лапочки класні. Наступна отака безрукавочка, як бачите, в лотику попадаються і безрукавки, жіночі, чоловічі фліски. Оп, бомба. Наступна червоного такого насиченого кольору, трошки менший розмір. Наступна така зелена, класна. Оп, це у нас North Face. Оп, зелена, класна. Наступна у нас знову зелена, але трошки інакша. Оп, великого знову ж таки розміру. Це у нас п'ятдесят шість і це у нас кемпа. Наступна у нас флісочка така як тедік з капюшончиком, таке худі, як тедік. Наступна у нас синенька фліска, теж великого розміру, чоловіча, жіноча, це розмір у нас L. Наступна такого кольору класного, цікавенька така. Це у нас розмір сорок два. Наступна білесенька бомба. Оп, розмір, напевно, ес ікс ес. Я вам не скажу, тридцять восьмий розмір. Наступна у нас така світло-сіра, такого типу. Класно, на замочку, що ще більше треба. Наступна у нас така флісочка з капюшончиком на замочку. Оп. Замочок працює. Бомба. Перший плюс другий сорт фліски. Клас. Оп, ще візьму на стіл собі кульочок. Наступна у нас менша трошки фліска, це у нас, певне, ікс ес ес. Наступна зеленого такого кольору хакі. Бомба. Оп. Чик, це у нас розмір М. Наступна такого темно-синього кольору. І це у нас така куртка, але дуже велика фліска. Прям дуже. Це, напевне, два ікс ель, п'ять ікс ель. Дуже величезна. Оп. Бачите, яка велика? Наступна. Показую, тут ще лишилося буквально пару флісочок. І хочу вам нагадати за цей момент, що якщо вам подобається цей лотик, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами зв'яжеться. Така флісочка по типу тедік, розмір не скажу, тому що не вказаний. Наступна така безрукавочка, бомба. Наступна така синенька, чик, з капюшончиком на замочку, бомба. Ціна цього лотику за десять кілограмів флісок тисяча триста п'ятдесят гривень. Перший плюс другий сорт. Ну, в цьому лотику я зовсім не бачила, якщо чесно, другого сорту. Оп, це у нас розмір, не скажу, не вказаний. Наступна у нас такого кольору, синіша, наприклад. І остання в цьому лотику це чорна. І тут остання другого сорту, тому що тут треба вставити замочок. Фліска два ікс ель. Хто хоче замовити, пишіть в коментарі.